Радий вас вітати, друзі! Перше враження дуже і дуже важливе в будь-якій формі розважальних медіа. Якщо ви швидко зачепите потенціальних клієнтів, комерційний успіх вам гарантований, але дайте їм привід сумніватись у вас, і ви будете мати великі проблеми. З іншого боку, шанувальники будь-якого великого проекту не постійна публіка, схильна до обурення та істерик на кожному кроці, і незалежно від того, чи є вони обґрунтованими, чи базуються на поверхневій інформації. Але всі ми бували в такій ситуації, коли ненавиділи гру, яка надавала нам того, чого ми хотіли, через невдалий тизер-трейлер або демонстрацію геймплею. Можливо, це було схоже на ліниву спробу оновити класичну гру, відчайдушну спробу залучити ширшу аудиторію або просто на сюжетні рішення, з якими багато фанатів були не згодні. Якою б не була причина, десять ігор із цього відео отримали більш ніж достатньо ненависті ще до того, як з'явились на прилавках магазинів. У деяких випадках ця критика була більш-менш виправданою, тоді як в інших фінальний реліз повністю виправдав розробників та їхній підхід. Якщо тут є чому навчитись, то це тому, що зберігати відкритість – це добре. Хоча ви також повинні розуміти, що довіряти розробникам відеоігор, які кажуть, що вони роблять правильні речі заради мистецтва, це неправильно. Ну добре, друзі, досить балачок, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять відеоігор, які ви ненавиділи ще до того, як пограли в них. Насправді неможливо переоцінити, наскільки фанати Doom були приголомшені першими новинами про перезапуск Doom у дві тисячі шістнадцятому році від компанії Bethesda. Перше за останні дванадцять років велике оновлення франшизи, яке мало б стати славетним відродженням, було зустрінуте з відвертою ворожістю багатьма. Багато хто вважав, що надзвичайно вишукані кадри геймплею, особливо вбивства, ну, схожі на якесь кью ті і. І це наводило на думку, що це так собі переосмислення. Бета-версія також була жахливо сприйнята більшістю фанатів, а коли провідні видання повідомили, що не отримають рецензійних копій до дня релізу, здавалося, що це повний провал. Але потім, на подив майже всіх, Doom дві тисячі шістнадцятого року отримала купу схвальних відгуків від критиків за плавний геймплей, круті жорстокі вбивства та успішне оновлення франшизи. І при усьому цьому вона зберегла свою круту атмосферу. Зрештою, Doom мала великий фінансовий успіх, повернувши серію до життя і забезпечивши зелене світло сиквелу Doom Eternal, який так само був добре прийнятий критиками. З виходом Call of Duty Black Ops два серія почала нарощувати свої фантастичні прагнення, кульмінацією яких стала вельми суперечлива Infinite Warfare у дві тисячі шістнадцятому році. Замість того, щоб поєднати характерний для серії мілітаристичний фетишизм з легкою науковою фантастичною маячнею, Infinite Warfare стала повноцінною божевільною фантастикою, зосередивши свою історію навколо буквальної битви за долю сонячної системи. Це лише посилило скарги багатьох фанатів на те, що серія занадто далеко відійшла від свого порівняно приземленого коріння. Анонсуючий трейлер був зустрінутий з такою переважною зневагою, що швидко став другим найбільш нелюбимим відео на YouTube, ну, на той час. Додайте до цього ще той факт, що анонсований ремастер Call of Duty чотири Modern Warfare був доступний лише тим, хто купив дорожче спеціальне видання Infinite Warfare. І склалося враження, що видавець Activision зовсім не поважає своїх фанатів. Зрештою, Infinite Warfare отримала високу оцінку критиків, хоча безумовно залишається однією із найменш шанованих ігор серії. А сама Activision на тлі низьких продажів навіть заявила, що гра не знайшла відгуку у фанатів. Ну звісно, в усьому, як завжди, винні фанати. Зрештою, якщо вам не сподобалась естетика чи геймплей, представлений у трейлерах, фінальні версії гри не змінять вашу думку. Сьогодні це може здатися просто далекими спогадами, але коли довгоочікувана третя частина франшизи Max Payne була нарешті представлена у дві тисячі одинадцятому році, реакція фанатів була до біса потворною. Rockstar прийняла сміливе рішення перенести дію з Нью-Йорка до Сан-Паулу, Бразилія, змінивши притаманний серії художній стиль фільму нуар на більш барвисте оточення. А ще й Макс тепер був лисим, мав гігантську бороду грізлі та носив гавайську сорочку. На перший погляд здавалося, що Rockstar вирішила полегшити франшизі гонитву за більшим комерційним успіхом після незрозуміло посередніх продажів Max Payne два. Але потім вийшла Max Payne три, яка в очах багатьох швидко стала найкращою грою серії, або принаймні надзвичайно гідним продовженням. Будь-які побоювання щодо санітарної обробки сиквелу було швидко розбиті на шматки в сповільненому режимі. Макс продовжував бути травмованим наркоманом і пройшов через майже буквальне пекло до кінця гри. До того ж, гру вдосконалили, перестрілки були навіть кращими, ніж у перших двох іграх. А що ви можете сказати про цю гру? Пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатись вашу думку. Розробка та випуск Star Wars Battlefront два була нічим іншим, як американськими гірками для фанатів. Після того, як попередню гру розкритикували за відсутність стартового контенту, E A пообіцяла, що сиквел виправить цю проблему. Компанія включила кінематографічну однокористувацьку кампанію та випустила весь завантажуваний контент через безкоштовні оновлення. Перед релізом здавалося, що E A насправді рішуче налаштована позбутись попередньої репутації найгіршої компанії в Америці, що вони засвоїли урок смирення і, знаєте, справді дають гравцям досвід, вартий їхніх кровно зароблених грошей. Але все це зруйнувалось незадовго до виходу Battlefront два, коли гравці, які брали участь у бета-тестуванні гри, розкритикували її агресивну монетизацію лутбоксів, яка сильно стимулювала їх витрачати реальні гроші на розблокування предметів і спеціальних персонажів, що в іншому випадку могло б зайняти до сорока годин гри за один раз. Хоча E A пообіцяла виправити це до релізу. Огляди преси відзначили, що мало що змінилось з часів бета-версії. Негативна реакція була настільки сильною, що E A врешті-решт тимчасово відключила мікротранзакції за день до виходу гри в надії зупинити хвилю праведного обурення. Але для багатьох шкоди було задано настільки багато, що вони вже не могли зупинитись. Хоча Battlefront два все ще продавалась неймовірно добре, ціна акцій E A впала на два з половиною відсотки у день релізу. І компанія втратила вражаючу суму у три мільярди доларів протягом двох тижнів після запуску. В той час, як численні органи влади по всьому світу розслідували її хижацьку ігрову практику. Зрештою, сьогодні Battlefront два перебуває у набагато кращій формі, але темна пляма, накинута на її вихід, була настільки сильною, що багато хто навіть не хоче спробувати і пограти у цю гру. Resident Evil чотири стала серйозним потрясінням для популярної серії жахів про виживання. І хоча сьогодні це важко уявити, початкова реакція фанатів була майже в'їдливою. Гра нарешті побачила світ після багатьох років розробки, а наполегливі чутки свідчили про те, що Resident Evil чотири була проблематичним, навіть приреченим проектом. До цього остання гра серії Resident Evil три Nemesis вийшла на цілих шість років раніше. І скептицизм був значно посилений радикальними змінами, які Resident Evil чотири внесла у фірмовий геймплей, відмовившись від фірмових фіксованих кутів камери та уповільненого темпу на користь камери через плече, вдосконаленого управління, нової системи інвентарю, зброї з лазерним наведенням та більш шаленого темпу гри. Resident Evil чотири стала схожа на гру, яку створюють, коли видавець відчайдушно намагається зберегти актуальність франшизи. Такі доповнення, як послідовник Q T E і однаковий торговець, були зустрінуті з особливою зневагою гравцями, які відчували, що вони зраджують більш сувору чистоту попередніх ігор. І все ж, коли Resident Evil чотири нарешті вийшла, Capcom була повністю виправдана, адже вона отримала найкращі відгуки з усієї серії і досі вважається найкращою грою у франшизі. У мене, до речі, є відео про Resident Evil чотири, можете подивитись, там було цікаво. Якщо ви коли-небудь замислювались, чому видавці та розробники так ненавидять витоки, то це через такі ситуації, як Mario plus Rabbids. До презентації гри на E три дві тисячі сімнадцять інформації про її існування з'являлась в інтернеті без будь-якого контексту, а зображення Маріо та скаженого персика, які позують разом, було висміяно фанатами Маріо, які вважали, що гра буде невдалим спін-оффом, що не приносить прибутку. Цей витік інформації без контексту негативно вплинув на моральний дух розробника Ubisoft в Мілані. І настільки вплинув, що коли гра була показана на виставці Е три і викликала захоплену реакцію, режисер Давіде Соліані плакав від полегшення в аудиторії. Хоча перед виходом гри все ще існувало багато виправданого скептицизму через те, що це буде поверхнева пародія на ікс ком, і не більше того. Зрештою, Mario plus Rabbids стала крутою грою. Вона отримала схвальні відгуки критиків, перемогу в номінації «Найкраща стратегічна гра» на The Game Awards і, неймовірно, добре продалась.
Після того, як фанати провели майже три роки в очікуванні анонсу п'ятої частини Devil May Cry, вони були вкрай розлючені, коли Capcom підтвердила, що наступна гра серії буде перезапуском. У новій грі Devil May Cry Capcom кардинально змінила зовнішній вигляд головного героя Данте, що змусило багатьох глузливо назвати нового темноволосого похмурого Данте Емо Данте, а також припустити, що Capcom намагалась сподобатись вразливій підлітковій аудиторії. Навіть оригінальний творець серії Хідекі Камія висловив розчарування редизайном, а інші висловили сумнів, що новопризначені розробники Ninja Theory зможуть відповідати високим стандартам геймплею, встановленими Capcom у попередніх іграх. Зрештою, Devil May Cry отримала суцільні позитивні відгуки від критиків за чудовий художній стиль і витончені бої, тоді як багатьом фанатам довелось жалем визнати, що вони помилялись щодо неї, принаймні в більшості своїй. Звісно, новий Данте не підкорив усіх, і досі є багато тих, хто відмовляється визнавати, що гра крута. На відміну від усіх інших ігор у цьому списку, фанати накинулись на спін-офф Metal Gear Solid Metal Gear Survive одразу після його анонсування через те, що він представляв собою. Survive стала першою грою серії Metal Gear, запущеною у виробництво після відходу Хідео Кодзіми з Konami на тлі бурхливої розробки Metal Gear Solid п'ять. А також першою грою Metal Gear, створеною без участі Кодзіми. Одного цього було достатньо, щоб фанати піднялись на ноги, хоча, можливо, хвилю можна було б зупинити, якби Survive насправді виглядала якісним вступом до франшизи. Натомість перший трейлер дав зрозуміти, що гра буде наклеєна на характерну естетику серії поверх до болю бездушного шаблонного багатокористувацького шутера на виживання. Це була найбезглуздіша річ, яку Konami могла зробити з інтелектуальною власністю після відходу Кодзіми. І фанати без сумніву дали їм про це знати. Однак, на відміну від багатьох ігор з цього списку, фурор був значною мірою виправданий, оскільки Survive справді була настільки ж безглуздою та цинічною, як і здавалося. Однак в освіжаючому приступі відплати вона також вибухнула в роздрібній торгівлі. Як правило, фанати Legend of Zelda відносно адекватні та розсудливі, хоча, мабуть, є один великий виняток. Коли компанія Nintendo вперше представила The Legend of Zelda The Wind Waker, вони не могли знайти слів, бо не змогли збагнути, що це за мультяшна гра. Не можна заперечувати, що естетика цієї гри була тектонічним стрибком у порівнянні з тим, до чого звикли гравці. Тим більше, що технічна демонстрація, випущена у двотисячному році, рекламувала стиль набагато ближчий до Ocarina of Time. Для багатьох це означало, що Nintendo намагається орієнтувати франшизу на молодших гравців. І, як відомо, це призвело до того, що незадоволені фанати почали глузливо називати її легендою про Зельду. Реакція насправді була досить бурхливою, щоб негативно вплинути на продаж. Гра продалась заледве вдвічі менше, ніж Ocarina of Time. Але з часом ставлення до Wind Waker значно потеплішало, і зараз вона вважається однією з найкращих ігор серії. І це незважаючи на милий арт-стиль і все інше.
Безумовно, жодна гра за останнє десятиліття не викликала таких запеклих суперечок, як The Last of Us два. Після шаленого успіху оригінальної гри очікування від сиквелу були надзвичайно високими. Але коли приблизно за два місяці до релізу з'явилось відео, що псувало основні аспекти сюжету, значна частина цього ажіотажу змінилась гнівом. Ці витоки зіпсували не лише передчасну смерть Джоела, але й той факт, що більшу частину гри гравцям доведеться керувати новим персонажем Еббі. Хоча багато фанатів робили все можливе, щоб триматись подалі від витоків, інші не змогли вистояти перед спокусою і, дізнавшись, що сталося, почали голосно зневажати гру в соціальних мережах, а дехто навіть пообіцяв її бойкотувати. Втім, не всі фанати поводились як ідіоти. Деякі були щиро розчаровані тим, що дізнались з витоків, і не були впевнені, чи хочуть вони викладати гроші за такий потенційно розчаровуючий досвід. Дискусія перед релізом була настільки гарячою, що навіть ті, хто був щиро схвильований грою, могли бути дуже розчаровані, адже, як ми всі знаємо, найгірша частина будь-якої досить популярної гри – це кляті фанати, ну все як завжди. Але зрештою витік не може віддати належне тому, як ці зіпсовані елементи проявляються в певному контексті гри. І хоча її великі сюрпризи ніколи не спрацьовують для всіх, The Last of Us два була амбітним, майстерно зробленим витвором мистецтва. Здається, що багато хто просто хотів, щоб Naughty Dog відтворила хіти і дала їм більше того ж самого. Але вони вирішили зробити щось сміливе і більш творче, оскільки вони напевно знали, що це викличе масові розбіжності. Токсичний дискурс, як не дивно, не завадив грі стати найбільш швидко реалізованим ексклюзивом для PlayStation чотири усіх часів. Друзі, хочу щиро подякувати вам за перегляд і вашу підтримку. Якщо це відео вам сподобалось і ви хотіли побачити більше подібного контенту, підтримайте його вподобайкою, це найкраща мотивація робити якісні відео для вас. На каналі є ще багато цікавого, тому обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.